Луїс, вітаю з виходом ліги фінал Ліги Чемпіонів. Що це означає для вас для вашої команди, це означає дуже багато. кожен мріє стати чемпіоном фінал ліги. Наш перший гол, коли ми прибули до Парижа, означало створення нової історії, і ми на правильному шляху інтермілан у фіналі. Ви дивилися гру минулої ночі. Чи ви виграти в них? Так, це буде важко, але я думаю, у них таке саме відчуття. Я думаю, фінал буде дуже цікавий. Буде важко для обох команд, але це особливий момент для всіх нас, для них також і вони будуть мати другий фінал за останні три роки. Це означає, що вони чудова команда. Але в нас є час глибоко проаналізувати інтер. Тепер настав час трішки посвяткувати, намагатись насолодитись і мати трохи відпочинку. Ви Вибили всі команди прем'єр-ліги в цьому змаганні. так, фермерська ліга. Ми фермерська ліга. Так, це приємно. Це приємно. Я Думаю, зараз ми можемо насолоджуватись не тільки результатом, але також і компліментами від усіх. Говорячи про нашу команду, ми молода команда, але менталітет і характер у нас є. Також як ми граємо в футбол, я думаю, що це добре і так, це це чудово. Я повинен привітати своїх гравців, тому що вони чудові.